Пам'ять свого героїчного земляка Олександра Локтєва криворіжці вшанували велопробігом. Він любив спорт, розвивав велосипедний рух у місті, ходив у велопоходи, брав участь у змаганнях. А ще був великим патріотом. На захист своєї країни став у 2014 році. На Донбасі здобув перший бойовий досвід. А з початком повномасштабної війни пішов бити окупанта у складі 60-ї бригади. Рік тому, 3 вересня, ворожий мінометний обстріл під селом Ольгине Херсонської області обірвав його життя. В роковини загибелі героя його однодумці зібрались на акцію пам'яті на двоколісних.
Саша був одним з тих, хто починали розвиток сучасного велоруху в Кривому Розі. Ми з ним були одним із тих людей, які започаткували проведення змагань з крос-кантрі в Кривому Розі. Він будував траси для крос-кантрі, тому ми вирішили зібратися, таким чином вшанувати його. Він дуже любив велосипеди, нашу велоспільноту. І ми вирішили людям нагадати про те, що ті хлопці, які захищають нас, вони мають закарбуватися в нашій пам'яті назавжди.
Велопробіг стартував від монумента «Перемога». Фінальною точкою стало місце вічного спочинку криворізького захисника і велоспортсмена.
Ми стартуємо з монументу «Перемога». Це дуже символічно, тому що саме тут завжди починався наш велодень криворізький. Ми їхатимемо через 95-й квартал, через автовокзал і далі Дніпропетровське шосе, сектор почесних поховань.
До велопробігу доєдналося багато небайдужих. На кожному велосипеді символи України – стрічки, квіти.
Для Олександра Вєла це було сенс його життя. Він віддав життя, захищаючи нас, тому ми маємо пам'ятати його і віддати йому шану в цей день.
Дійсно хочемо підтримати його родину, підтримати жінку, мати його, щоб вони бачили, що за нього думають, що його пам'ятають саме такими вчинками в нашому місті.
Приїхав чисто для того, щоб вшанувати пам'ять всіх наших загиблих хлопців, завдяки яким ми зараз можемо далі просто стояти тут. Наше життя в їхніх руках.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.